Дуже цікава історія трапилася нещодавно. Звертається до клініки людина з Португалії, каже: я бачила відео керівника вашої клініки, головного лікаря. Мені дуже сподобалося це відео, я дуже поважаю його підхід, мені дуже цікавий він <clears throat> як і людина. І ось я хочу у вашій клініці, щоб лікуватися. І в мене серйозний план, багато зубів потрібно вилікувати. Я хочу за 15 років, щоб ви мені вилікували всі зуби, щоб в мене була крутезна посмішка. Ну, добре, кажемо, давайте зробимо. Людина замовляє, дізнається ціни з головним лікарем, все ж таки їй, мабуть, некомфортно, але вона про це не каже. Каже, а є якийсь помічник? Так, є гарний помічник. О, ця ціна мене влаштовує. Замовив першу зустріч. Окрім цього, головний лікар безкоштовно відразу повідомляє, що в нас все за планом, що цей план коригує головний лікар, і його дотримуються всі лікарі. І безкоштовно постійно консультую, консультую, консультую. А після першої зустрічі з лікарем, не головним, а з тим, якого обрала ця людина з Португалії,